На рахунок оцих черіків. Дивіться, яку я зробив підв'язку. Теж десь бачив в інтернеті. У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кущів черіків в ряді. Я запхав 4 палки і обв'язав ниткою. Так, знаєте, на зігзаг. На зігзаг. Щоб вони гарно собі росли, трималися. І з кожним разом, якщо будуть підростати, то буду підв'язувати ідентично. Ось так. Щоб не ставити палку під кожен томат, то 4 палки на 7 томатів і отака от стрічка зігзагом. Теж пройшовся, просапав, де не було. Тут таке якесь, я не знаю, бачите, не хоче рости. Ну, така погода. Оті салати такі нещасні, то легенько пройшовся, забрав бур'янчик і все. Бачите? І все. І все наразі. Так, добре, ходи. Ходи, Маркусику, йдемо щось поїмо. Сказала Люда, що приготувала смачненьке м'яско. А, повисаджувавши ті всі рослинки, що мені Флора Фантазії передала, ті, що тут були 2 дні. От, то я їх повисаджував. Отой один кущик запхав отам, той менший запхав ось тут. Зараз я викину сміття. Маркусь, обережно. Маркусько, обережно. Зараз викину сміття, зразу ті стаканчики і все ото, що повизбирував, знов починає дощик накрапати. Давай, їдь, я викидаю сміття і за тобою вже йду. Бо дощик починається сильненький. От. Ті тайдали, мандали. Ось тут я посадив. Тут такий досить великий горшок. Я не знаю, літрів, певно, що 40. Ну, великий. Це я запхав два оцих тайдали, а оці от кущики запхав сюди в цей горшочок. Це тимчасово. Це тимчасово. Потім будемо.
А у нас, до речі, теж є такий, а тільки не квадратний, а коло.
Так, у нас теж таке є. Класно. Котику, їдь, бо дощик. Зараз дивись, телефон вже мокрий. Зараз заберу телефон і взагалі не буде мультиків. Їдь в хату, я до тебе вже йду. От. То я посадив цей горшок, має дірки, навіть якщо буде такий сильніший дощик, то все, як то кажуть, гарно промочить землю. Хоча взагалі треба зараз ще взяти і полити. А потім я пересажу. Вони поки маленькі, їм дуже багато місця ще не треба. А я як визначуся, де буду їх висаджувати, то я посажу. А це така тимчасова, знаєте, як то кажуть, пікіровка, щоб просто не пропали. Щоб просто не пропали. От. Ті всі томати, це все я викидаю зразу в смітник. От, то буде, як то кажуть, Пізніше. Знову це дрібне все поросло, бачите? Ну, але йде дощ. Я головне, що те зробив. Попри те все, що я ще нічого не встиг зробити з іншої сторони. Ну, вже як є. Я оце от зробив. Помідорки в мене головне все, як то кажуть, зроблене. А ця друга половина городу буде, як то кажуть, на наступний раз. Поки залишу тут. Там теж декілька лілій заквітло. Ну, я вам покажу пізніше, бо там теж декілька лілій заквітло. І треба троянди обрізати. Ну, з тієї сторони, поки працюють майстри, кладуть бруківку, то... Ну, і дощ починається. То я беру ті пасинки, нитка на сміття, кажу, на сміття, чуєте? На місце, ножниці помию на місце і пасинки. І пасинки. Беру все з собою в хату. Поки іде дощ, то поставлю пасинки на вкорінення. Якщо пізніше повисаджую, то і пізніше будуть помідори. До самих морозів. Хай будуть. От. Так що таке, трошки зробили, трошки не зробили, щось встигли. Гортензія почала відживати з того моменту, що я її пообрізав. Ось бачите, як тут виглядає бруківка після утеплення. От. Оце якраз майстри, оці от клаптики якраз зараз закладають. Шапка така. Оце от закладають, бачите? Бо з цієї сторони була така сама ситуація. О. А тепер вже все гарненько. Так само буде тут. Все потрохи, як то кажуть, знаєте, не все зразу, все потрішки. Кожен працює над своїм куском роботи. Робота робиться. Одне, що бентежить всіх українців, це мир. Чого я нам всім бажаю? Мирного неба, мирного простору, вільної і незалежної держави. Слава нації, мої хороші! Слава ЗСУ! Знаю, вірю, переможемо. Так, ви знаєте, дощ все сильніше і сильніше і сильніше. Але не знаю, зараз може просто під дощем знімати, ви самі розумієте, це ж треба бути чисто дураком. Зараз, поки такого ще нема сильного дощу, я швиденько побіжу. Отакі от, бачите, квіточки, де отакі от гарні, але пообламувалися, я пообрізаю. Оті от молоді пагони пообрізаю. Звичайно, що це буду вже підв'язувати іншим разом, бо тому що все ж таки дощ і тут практично всюди болото. Ну, тим не менше. Заодно вам ще покажу трішки красоти. Тут теж ось така от лимонна лілія розпустилася. Оці от квіти троянди, бачите, ті, що мають великі шапки, вітром теж все поламало. Треба пообрізати. Ну, що зробиш, так вже буде.
Оці от трубчасті, вони дуже ароматні, багато хто їх через це і не любить, але мені вони дуже подобаються. Оці от ароматні трубчасті лілії, це, не знаю, напевно, що моє кохання. Пішли вже в другий квіт. Троянди частково пішли вже деякі в другий цвіт. Бачите, як оця, як оця, як оця. Цю ви красуню бачили, я вам показував. Теж неймовірно просто. А ось тут трубчаста, але вона інша від оцієї. Ця все така жовтенька, біла така жовтеньким. І такі мають легенькі, такі як не помаранчеві, такі персикові розводи. А ця має такі рожеві розводи. Ось така красота. Теж дуже гарна. Вон там он біла. Раді вас вже залізу сюди, щоб вам показати. Теж вітром її прибило. Ось так я її. А, почекайте, я вам спочатку покажу її, яка вона красива. Бачите? На троянду сперлася. Дуже гарно. Ця починає другий раз квітнути. Ця, дивіться, яку форму зробила. Якесь таке чудо-юдо, як я кажу. Тут теж, дивіться, є трубчаста, а ця вже має жовту. Жовта з персиковим. А в серединці, як сонечко яскраве. Тут біленька теж. І тут трубчаста розпустилася, чисто жовтенька. Гарна. Як то кажуть, душа розривається за цю грушу. Так шкода, так обідно, скільки груш на ній. Скільки на ній груш. Я за рік до війни її посадив. Минулого року вона нам вродила щось 2 чи 3 грушечки, може 4. Вони такі довгенькі, вони більші, ніж долоня, такі довгенькі. Це сорт конференція. Розумієте? І цього року вся була обвішана грушами. Ця, дивіться, яка гарна троянда. Як піон. Вона тільки вона розпустилася перший раз, не було її раніше. Ой. Як то кажуть, зрубане одне життя. Точніше, не зрубане, а обірване вітром. Потім треба буде викопати корінь, щоб не залишався. І на осінь, я не знаю, треба подивитися мої попередні відео.
Щоб я зрозумів, де саме я купував цю грушу. Бо вона просто неймовірна. Хочу таку саму однозначно купити. Хочу таку саму, однозначно. Передивлюся свої відео ще, рахуйте, рік до війни. Куди я їздив, що я купляв, де я купляв, щоб таке саме і купити. Так, і ще вам покажу ось цю красоту. Дивіться. Який кущ. Який кущ, він такий доволі великий. І троянда теж така от як піони. Там рожева, тут красива біла. І оця от сорт Титанік розпустився. Це перший цвіт цієї троянди. Вона перша була якась така дуже непонятна. Може якась хвороба, може якась ерунда. А ця от розпустилася вже така, як має бути. Сорт Титанік. У мене є дві білих троянди. Одна отам велика така оця от біла білуга, а це Титанік. І ось ця от перший раз розквітла. Гарно. А ця вже квітувала. Але ця квіточка друга, така гафрована, набагато гарніша. І пуплянки, які шикарні в неї. Хух, дощ починається сильніший. Знову ж таки, вертаємося до помідорів. Я маю надію, що те, що я сьогодні зробив, їм дасть, як то кажуть, сили, наснаги боротися за урожай і всіх нас радувати. На такому темно, це графітовий колір, напевно, та? Такий темно-сірий. Графітовий колір. Юка виглядає шикарно. Шикарно. Тому, мої хороші. Йду я ще зірву оцю одну абрикосу, бо ми поїдемо. Зараз сезон дощів знов без перестанку. Я не знаю, коли ми приїдемо. А як приїдемо, то вона буде лежати на землі і буде гнити. Залишу швагру, скажу сестрі, нехай прийде Рома з роботи і разом з Максимом попробують цю абрикоску. Сорт шикарний, на смак як мед. Це така трішки менша, а ті, що ми їли з Марком, ну, в пів разу більше. От, треба буде одне, що я подумав. Треба буде одне, що я подумав, в тому магазині, він тут недалеко від нас, кілометри від цього будинку. На дверях писало «професійна обрізка дерев». Як то кажуть, не експериментувати, наняти того чоловіка, в мене дерев лишилося раз, два і все. І нехай мені просто гарно сформує ці абрикоси осінню, щоб весною був гарний урожай.
Але це буде осінь. А в нас поки квітують квіти, попри те, що погода абсолютно ніяка, но тим не менш. Живі, здорові. І маємо надію, що буде все добре. Так, ходіть. О, дивіться. Боже, ну ніяк з вами не розпрощаюся. Оце, що я казав, колібрі літає, знаєте, в селі. Мені дуже... Ось воно. Це мені дуже багато писало, що це якийсь метелик. Якийсь спеціальний такий метелик. А я думав, що це колібрі. А це якийсь метелик. Але, знаєте, так цікаво, бо тому що дійсно він має на хвостику пірячка. Я його в Тернополі не зустрічав. Вперше. Цікаво.